Нержавіючий ніпель перехідний – важливий елемент трубопровідних систем, призначений для з'єднання труб різних діаметрів. Такий ніпель, що виготовляється з нержавіючої сталі, має високу стійкість до корозії, що робить його незамінним в умовах, де потрібна надійність і довговічність. Його застосовують у різних галузях, включаючи хімічну, нафтову, газову, а також у харчовій та фармацевтичній промисловості. Перехідний ніпель забезпечує швидкий та ефективний монтаж трубопровідних систем, що дозволяє легко з'єднувати труби з різними діаметрами. Це досягається завдяки різьбовому з'єднанню, яке забезпечує герметичність та міцність з'єднань. Також такі ніпелі можуть використовуватися в системах, де важлива висока стійкість до екстремальних температурних режимів та хімічних впливів. У процесі встановлення перехідних ніпелів важливо враховувати параметри тиску та температури, для яких вони призначені. Правильний вибір ніпелю, що відповідає технічним характеристикам системи, гарантує безпечну та довгострокову експлуатацію трубопроводів. Можемо запропонувати вам розміри від однієї восьмої і до чотирьох дюймів з нержавіючої сталі AISI триста чотири або AISI триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.